Д С Н С Полтавщини шукають саперів та водіїв-саперів у відділення піротехнічних робіт та розмінування. Навчання майбутні рятувальники можуть пройти на базі частини.
Ми зараз знаходимося у навчальному класі частини піротехнічних робіт, де знаходяться макети найбільш поширених вибухонебезпечних предметів. Саме в цьому класі ми проводимо навчання для особового складу. Практично на всіх макетах є кю ар-коди, вказана вся, ну, більш детальна інформація про цей вибухонебезпечний предмет, їхні технічні характеристики, правила безпечного поводження саме для саперів.
Зокрема, людей набирають і до відділення механізованого розмінування. Владислав Шаповал у цьому підрозділі працює вже близько двох років.
Це машина механізованого розмінування, виробник Хорватія, Докінг М В десять. Для розмінування території, забрудненої від вибухонебезпечних предметів. В ній є два органи, ципки з молотками і другий орган фрези. Машина працює дистанційно, ми знах-, оператор знаходиться на безпечній відстані п'ятдесят метрів і в разі чого до нього нічого не достане. Детонує, якщо є якийсь вибухонебезпечний предмет, і тоді ж дивимося, виводимо машину на безпечну відстань, обстежуємо територію, дивимося, що пошкоджено на машині, ремонтуємо, якщо треба, і продовжуємо роботу.
Вимоги до кандидатів на офіцерські посади – вища технічна освіта. Рядовий склад може не мати такої освіти. До роботи запрошують як чоловіків, так і жінок від вісімнадцяти років.
Рядовий склад потреба, потрібно, щоб просто було бажання, здоров'я, бо проходження лікарських комісій – це обов'язково, ну, обов'язковий пункт. А також не було ніяких проблем з військово-обліковими документами. У нас ще такого випадку не було у Полтавській нашій частині, але знаю, що по іншим областям дівчата вже проходять службу в наших підрозділах і доволі таки, ну, успішно проходять. Тобто, ну, нема нічого такого, щоб дівчина не могла зробити, що робить хлопець.
Потреба в розширенні підрозділів виникла від забруднення земель вибухонебезпечними предметами через воєнні дії на території країни.
І ми дуже потребуємо доукомплектування. Ми очищаємо території, які є забруднені, тобто е, лінії електропередач, газогони, сільськогосподарський сектор. Займаючись безпосередньо гуманітарним розмінуванням на деокупованих територіях, частина є сертифікованим оператором протимінної діяльності.
Ми у цьому році пройшли цей процес. Зараз працюємо на Київщині, на Харківщині, трішки раніше працювали по Донбасу.
Кандидати на вакансії можуть звертатись до відділу кадрів Де Ес Ен Ес Полтавщини та в соціальних мережах. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.